Робота в Литві. Жінки до п'ятдесяти років. Робота в цеху по произведению колбасных изделий. Місто Рокішкіс, зміни робочі з сьомої ранку до дев'ятнадцятої і є нічні зміни з дев'ятнадцятої до сьомої ранку. Скользящий графік. Два дня в ніч працюєте, два дня в день, чотири вихідних. Зарплата п'ять євро, в ніч сім п'ятдесят. Житло повністю безкоштовне. Піша доступність від житла до роботи десять хвилин. Ось е, фото житла. Отака ванна кімната, санузел, душова, кімнати в основному по два, по три людини в кімнаті. Нормальне середнє житло. Вакансія від Надії, зустрічаємо на вокзалі, проводимо повний супровід в міграцію, з міграції на офіс, банківські карточки, відвозимо, поселяємо і так далі. Що від себе можу сказати? На цю продукцію влаштовував е, сімейні пари, працюють окремі жінки і дівчата і так далі. Люба робота складна, е, на любой роботі є і хороші, і погані відгуки, на любой. Ну, скажу, що ті, хто їдуть від, до Надії, то в основному хороші відгуки. Понятно, є всякі різні історії, що там зараз на слайсах і філетирование появилось, і є там, а ті кажуть, а що ті на філетирование, ті туди, якісь от плюси-мінуси є. Ну, в цілому, е, є агенції, де треба чекати два тижні до виходу, де затримки по зарплаті, де от побольше проблеми, чим тут. На любой роботі, повірте, є е, плюси і мінуси, свої подводні камні. Но в цілому нормальна робота, є відгуки багато, що работать можна, все пояснюють. Це не м'ясокомбінат, що ви будете з ножом там курицю різати чи там свиню і так далі. Це вже готова продукція, м'ясні е, эти, сосиски, колбаси і так далі. Ви там їх упаковуєте, по-любому вони там десь їх варять, коптять там і так далі. Жінки до п'ятдесяти п'яти років, денні зміни п'ять євро, нічні сім п'ятдесят. Житло повністю нуль, десять хвилин від житла робота. Так що ось так. Кому цікавиться робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.